У тихому техаському містечку Робінсон ранкову тишу дев'ятого листопада дві тисячі п'ятого року розірвав відчайдушний дзвінок на дев'ятсот одинадцять. Медсестра Дарлін Джентрі повідомила, що знайшла свого чоловіка Кіта застреленим у їхньому ліжку. Так почалося розслідування, яке розплутало, здавалося б, ідеальне життя ідеальної пари. Їхня історія, яка почалася як казковий роман, перетворилася на кошмар із заздрістю, фінансовими труднощами та зрадою. За фасадом щасливої сім'ї з трьома малолітніми синами ховалася більш похмура правда, яка завершилася холоднокровним вчинком, що шокував спільноту і назавжди розбив сім'ю. Перш ніж ми зануримося в історію, натисніть, будь ласка, кнопку «Подобається» та підпишіться, але лише якщо вам справді подобається досліджувати ці історії разом зі мною. І напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра година на вашому годиннику. Завжди неймовірно бачити, як наша спільнота об'єднується з усього світу. А тепер влаштовуйтеся зручніше, приберіть світло і давайте разом розплутаємо сьогоднішню захопливу подорож. У самому серці Техасу, за кілька кроків на південь від Вейко, розташоване містечко Робінсон. Це таке місце, де коріння глибоке, де сусіди знають одне одного по імені, а тихий ритм життя заспокоює. Це спільнота, побудована на сім'ї, вірі та простій обіцянці мирного передміського життя. Але вранці дев'ятого листопада дві тисячі п'ятого року цей спокій було безповоротно розірвано. Один єдиний відчайдушний телефонний дзвінок на сто одинадцять прорізав ранкову тишу, і голос у трубі виявив дивну тривожну суміш паніки та самовладання. Жінка повідомила про жахливу сцену у власному будинку. Слова зливалися в безглузду тяганину, але жах у її тоні був безпомилковим. Щось пішло жахливо, неймовірно не так на тихій житловій вулиці, за дверима, які виглядали так само, як і всі інші. Цей один дзвінок збирається здерти шар за шаром, здавалося б, ідеального життя, викриваючи історію кохання, амбіцій, тліючої образи та остаточного жорстокого акту зради. Це трагічна історія Дарлін і Кіта Джентрі, ідеальної пари, чия американська мрія перетворилася на дійсний кошмар, який назавжди залишив шрами на сім'ї та громаді. Дарлін Дос Кастіл з'явилася на світ другого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року, середньою з трьох сестер у люблячій і підтримуючій сім'ї. З найранніших років у Дарлін було щось таке, що привертало увагу. Вона мала променистість, яка, здавалося, виходила зсередини, природний магнетизм, який притягував до неї людей. Друзі та родина згадують юну дівчину, яка була не лише красивою, але й неймовірно дисциплінованою та сповненою амбіцій. У неї була сліпуча посмішка, яка могла освітити всю кімнату, і такий самий яскравий дух.
Зростаючи в центральному Техасі, Дарлін була втіленням золотої дівчини з маленького містечка, хоча вона ніколи не носила офіційної корони. Її однокласники та вчителі в старшій школі Йоакума дали їй люб'язне прізвисько «Королева краси Техасу». Вона була королевою випускного вечора, яскравою учасницею групи поддержки з прапорами і, здавалося, завжди перебувала в епіцентрі шкільного життя. Вихор білявого волосся, яскравих посмішок і неймовірної енергії. Її популярність не була результатом зусиль, вона була безпосередньою, природним продовженням того, ким вона була. Вона мала вроджену здатність знаходити спільну мову з людьми, змушувати їх відчувати себе побаченими та важливими. Захоплювана однолітками і обожнювана сім'єю, майбутнє Дарлін виглядало таким же ясним і перспективним, як техаський схід сонця. Після закінчення школи в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вона вирішила присвятити себе кар'єрі в охороні здоров'я, вступивши до Техаського державного технічного коледжу у Вейко. Спочатку вона планувала стати асистентом стоматолога, поважною і стабільною професією, але навіть тоді в ній вкорінювалося глише покликання. Остаточною мрією Дарлін було стати медсестрою, де її співчутлива натура могла б справді розкритися. Саме в ці роки навчання в коледжі, коли вона будувала плани на майбутнє, вона зустріла чоловіка, який безповоротно змінить її життя – Кіта Джентрі. Кіт Джентрі народився всього на два місяці раніше за Дарлін, другого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року у Вейко. Вихований у тому самому містечку Робінсон, де згодом збудував власний дім, він був улюбленим сином Веймана та Гленди Джентрі. Зростаючи з двома сестрами та великою дружною родиною, Кіт всикнув цінності лояльності та важкої праці. У старшій школі Робінсона він не був галасливим центром уваги, як Дарлін, його сила була в чомусь іншому. Він славився своїм легким характером, надійністю та глибокою добротою, яка знаходила відгук у всіх, хто його знав. Йому не була потрібна увага. Він був задоволений тим, що був надійною опорою для своїх друзів і родини. Якщо Дарлін була іскрою, то Кіт був стійким полум'ям. Як і Дарлін, він вступив до Техаського державного технічного коледжу, де отримав практичну освіту з креслення та зварювання. Цей шлях привів його до стабільної позиції інженера-асистента в місцевій комунальній компанії, заклавши основу для стабільного та відповідального майбутнього. Кіт по своїй суті був годувальником. Він був зосередженим, старанним і вже думав про те, якою людиною він хоче стати, та про сім'ю, яку колись сподівався створити. Коли його шлях нарешті перетнувся з шляхом Дарлін, між ними виникла миттєва та насичена хімія. Це був той тип зв'язку, що відчувається як доля, магнітне тяжіння, яке вони не могли ігнорувати.
Вони швидко і глибоко закохалися, і всім, хто їх бачив разом, вони здавалися ідеальною парою. Родина Дарлін обожнювала лагідний характер Кіта, а родина Кіта з радістю прийняла яскраву Дарлін. Весілля видавалося не просто можливим, а неминучим. Але життя навіть для ідеальної пари рідко буває таким простим. До тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року обоє закінчили навчання і стояли на порозі дорослого життя. Дарлін була готова до наступного кроку, тихо сподіваючись на пропозицію руки та серця, на каблучку, яка б закріпила їхнє майбутнє. Однак Кіт відчував вагання, яких не міг подолати. Він був людиною, яка планує, яка будує речі надовго, і він не був цілком готовий зобов'язатися перед шлюбом або навіть перед спільним життям. Після низки щирих, відвертих розмов вони прийняли болісне рішення розійтися. Ця новина стала громом серед ясного неба для їхніх родин. Розставання було безладним і болючим, залишивши і Дарлін, і Кіта спустошеними та глибоко пораненими, що опинилися перед майбутнім, яке раптом здавалося порожнім. Намагаючись загоїти розбите серце і знайти нове начало, Дарлін переїхала до Далласа. Вона з головою поринула в роботу зубного техніка, намагаючись прийняти метушливу, безлику енергію великого міста. Але швидкий, відчужений спосіб життя в місті так ніколи по-справжньому їй не підійшов. Після тривожного інциденту, коли в неї вкрали машину, самотність міста почала її пригнічувати. Їй бракувало затишку дому, знайомого оточення, почуття приналежності. Через рік Дарлін повернулася до центрального Техасу, і саме там її чекала доля або, можливо, просто незавершені справи. Випадкова зустріч знову звела її та Кіта віч-на-віч. Цього разу не було ніяких сумнівів, ніяких вагань. Час, проведений окремо, прояснив те, що вони обоє і так знали. Їхнє воз'єднання було миттєвим і беззастережним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Кіт зробив пропозицію, і незабаром вони одружилися. Здавалося, їхня історія нарешті повернулася на свій належний шлях. Вони купили свій перший будинок і почали будувати життя, про яке завжди мріяли. Однак для Дарлін однієї частинки все ще не вистачало. Її кар'єра зубного техніка була стабільною, але не запалювала у ній пристрасті. За повної і непохитної підтримки Кіта вона прийняла сміливе рішення повернутися до школи, цього разу, щоб здійснити свою мрію – отримати ступінь медсестри. Кіт не міг натішитися, дивлячись, як його дружина віддається своїй амбіційній меті. Вони були за будь-якими мірками ідеальною командою. Вони ділили обов'язки, постійно сміялися та рухалися по життю як справжні партнери.
На початку двохтисячних їхнє життя в Робінсоні здавалося портретом домашнього щастя. Їхній будинок знаходився в спокійному районі, і за дивним збігом обставин, що свідчило про їхні глибокі родинні зв'язки, він розташовувався прямо по сусідству з батьками Кіта, Вейманом та Глендою. Згодом ця близькість стане джерелом як глибокої розради, так і нестерпної складності. Кіт мав стабільну роботу, а Дарлін працювала дипломованою медсестрою, тому вони були в доброму фінансовому стані і могли забезпечити гарне життя для своєї зростаючої сім'ї, яка дійсно швидко збільшувалася. Їхній перший син, Чейз, народився в дві тисячі першому році. Коді з'явився у дві тисячі четвертому році, а до дві тисячі п'ятого року вони зустріли третього сина, Кейда. Три прекрасних хлопчики менш ніж за чотири роки. Здавалося, подружжя Гентрі бездоганно адаптувалося до ролі батьків, підтримуване постійною опікою люблячих дідусів та бабусь. Вони були парою, на яку рівнялися всі в районі. Привабливі, успішні, з трьома здоровими дітьми та будинком, який завжди був бездоганно прибраний. Але за уважно підтримуваним фасадом почали утворюватися тріщини, що поширювалися непомітно під поверхнею їхнього ідеального життя. Справа в тому, що робота Кіта помічника інженера часто вимагала відряджень, через що Дарлін залишалася сама управлятися із виснажливими обов'язками повноцінної кар'єри медсестри та прекрасним хаосом виховання трьох зовсім маленьких хлопчиків. Дім, діти, приготування їжі, прибирання – все це лежало на її плечах. Однак навіть коли Кіт був вдома, ситуація суттєво не змінювалася. Виснажений дорогою, він часто шукав відпочинку і тиші, замість того, щоб кидатися у вир підгузків, годівлі та істерик малят. Він дуже сильно любив своїх хлопчиків, але щоденна рутина батьківства, здавалося, переповнювала його. Усвідомивши, який величезний тиск це чинить на Дарлін і на їхній шлюб, Кіт пішов на величезну жертву. Він кинув свою високооплачувану роботу з частими відрядженнями і узяв нижче оплачувану посаду в офісі, яка дозволяла залишатися вдома. Це рішення було народжене з любові, відчайдушною спробою збалансувати їхнє життя. Але це рішення створило новий комплекс проблем. Різке падіння доходів негайно і серйозно вдарило по їхніх фінансах. Ситуацію ускладнювало те, що звички Дарлін у витратах не змінилися відповідно до нової реальності. Вона була ретельною господаркою і люб'язною приймальницею гостей, але вона продовжувала купувати речі для дому та дітей, які вони вже не могли собі дозволити. Гроші стали постійним отруйним джерелом напруги. Сварки ставали все частішими і все гіршими. Кіт вважав її витрати безвідповідальними, тоді як Дарлін, ймовірно, відчувала, що просто намагається підтримати стандарт життя, який вони встановили.
У Кіті почало назрівати обурення. Він відмовився від кар'єри, яку вважав викликом і нагородою, заради ненависної монотонної офісної роботи, лише для того, щоб відчувати, що його жертву не поважають. Він почувався в пастці, і коли він взяв на себе більше обов'язків по догляду за дітьми, його розчарування зростало. Друзі та родичі почали помічати зміни. Легкий сміх, що колись їх вирізняв, змінився відчутною напругою. Лунали пошепки скарги надійним довіреним особам, виникала тонка, але зростаюча емоційна дистанція. Тиск наростав у стінах їхнього ідеального дому, проте ніхто не бачив на горизонті катастрофи. Про розлучення ніколи не йшлося. Кіт у своїй тихій, непохитній манері здавався рішучим утримати свою сім'ю разом, пережити бурю. Він зробив свій вибір і мав намір його дотримуватися, але він стояв на лінії розлому, і вранці дев'ятого листопада дві тисячі п'ятого року земля під ним розступилася. Рівно о шостій одинадцять ранку Центр екстрених викликів дев'ятсот одинадцять у Робінсоні отримав дзвінок від Дарлін Джентрі. Її голос був дивним коктейлем емоцій, коли вона описувала сцену абсолютного жаху. Вона розповіла диспетчеру, що задні двері їхнього будинку були широко відчинені. Її чоловік Кіт лежав у своєму ліжку, не реагував і був весь у крові. Він ледь дихав. Вона детально описала, як він видавав булькаючі звуки з тривожними рожевими бульбашками піни, що виходили з його рота. З жахливою ясністю вона також зазначила, що деяка зброя Кіта зникла з закритого сейфа. Дарлін пояснила, що цієї ночі вона не спала у своєму ліжку. Їхній молодший син, вісімнадцятимісячний Кейд, був неспокійним і капризним. Щоб заспокоїти його, сказала вона, вона взяла його до іншої спальні, де вже спали їхні двоє старших синів. Вона поставила їм фільм, пояснила вона, і залишилася в кімнаті зі своїми трьома хлопчиками, згодом сама заснувши. Вона стверджувала, що прокинулася лише о шостій ранку, і саме тоді виявила відчинені задні двері та свого важкопораненого чоловіка. Парамедики прибули на місце події за кілька хвилин. Вони знайшли Кіта саме таким, як описувала Дарлін, що тримався за життя найтоншою ниточкою. Він був поранений у голову. Він абсолютно не реагував, а рожева піна була зловісним ознакою катастрофічного набряку легень внаслідок важкої травми мозку. Вони розуміли, що його шанси майже дорівнюють нулю. Його в терміновому порядку доставили до медичного центру Хілкрест Баптист у Вако та підключили до апарату штучного підтримання життя, але його травми були надто серйозними. Кіт Джентрі так і не прийшов до тями. Два дні по тому, одинадцятого листопада дві тисячі п'ятого року, його було офіційно визнано померлим.
Те, що спочатку було медичною надзвичайною ситуацією, тепер перетворилося на повномасштабне розслідування вбивства. Детективи з офісу шерифа округу Макленнан негайно зосередили свою увагу на єдиній іншій дорослій особі, яка перебувала в будинку тієї ночі – Дарлін. Її розповідь про вечір стала основою для їхнього розслідування, і її доставили до відділку для допиту. Вона спокійно розповіла про події минулого дня, восьмого листопада. Вона пояснила, що ходила на вечерю та коктейлі з групою друзів і повернулася додому близько восьмої тридцяти вечора. Вона стверджувала, що коли увійшла в двері, її зустрів не теплий привіт, а гнів Кіта. За словами Дарлін, він знайшов чек з ресторану, ще один доказ того, що він вважав її безвідповідальними витратами. Спалахнула сварка. Дарлін розповіла, що через розчарування вона знову сіла в машину і деякий час поїздила, щоб заспокоїтися. Коли вона повернулася, то сказала поліції, що вибачилася, і намагалася помиритися. Вона сказала, що потім Кіт пішов спати до їхньої спальні, а вона пішла до синів у іншу кімнату, щоб допомогти їхньому малолітньому синові заснути. Вона наполягала на тому, що це було звичайним явищем, нормальною частиною життя з трьома малими дітьми. Вона пригадала, що ненадовго прокинулася близько п'ятої п'ятнадцять ранку, почувши гавкіт їхнього собаки, але не надала цьому значення і знову заснула. Її розповідь малювала жахливу картину. Випадкове жорстоке вторгнення до будинку. Грабіжник прослизнув у їхній будинок серед ночі, застрелив її чоловіка, вкрав його зброю і зник безвісти. Ця розповідь мала викликати співчуття та страх. Але коли досвідчені детективи слухали, почали з'являтися тривожні неузгодженості, що кинули глибокий тінь сумніву на всю її історію. По-перше, був час. Дарлін стверджувала, що знайшла Кіта о шостій ранку, але судово-медична експертиза та аналіз його стану лікарем-криміналістом вказували на те, що стрілянина, ймовірно, відбулася за кілька годин до того. Характер його рани, згортання крові та його стан, близький до смерті, все вказувало на значно більш ранній час нападу. Якби це було так, то як Дарлін, яка спала лише в сусідній кімнаті, могла нічого не чути? Потім було так зване крадіжка. Дарлін спеціально повідомила диспетчеру дев'ять один один, що з замкненого шафи зникла зброя. Однак, коли слідчі обстежили територію, вони знайшли кілька зниклих пістолетів, акуратно складеними просто неба за будинком. Це не була поведінка панічного злодія, який поспішно тікає. Це виглядало інсценовано, ніби хтось навмисно розмістив зброю там, щоб створити ілюзію пограбування, що пішло не так. Більш того, сама збройна шафа була серйозною загрозою для її версії. Лише двоє людей мали ключ і знали, де його знайти – Кіт і Дарлін.
Здавалося малоймовірним, що випадковий зловмисник не тільки знав би про шафу, але й точно знав, де схований ключ. І потім була власна поведінка Дарлін. Як дипломована медсестра, вона мала підготовку та знання, щоб провести С Л Р або принаймні перевірити ознаки життя та спробувати зупинити кровотечу. Проте вона нічого не зробила. Вона навіть не доторкнулася до нього. Коли прибули парамедики, вона все ще перебувала в іншій кімнаті з дітьми, не намагаючись надати допомогу або навіть провести рятувальників до місця, де лежав її чоловік. Вона назвала причиною страх, але для слідчих це виглядало як шокуюче та багатоговоряща бездіяльність. Її дзвінок на дев'ятсот одинадцять переслухали, її тон був надзвичайно витриманим, а розповідь майже відрепетированою. Вона чітко називала часові рамки та конкретні деталі, такі як те, де вона спала, зі спокоєм, який здавався недоречним для людини, яка щойно виявила свого чоловіка пораненим і помираючим. Це більше звучало не як крик про допомогу, а як спроба когось заздалегідь побудувати собі алібі. Пізніше того ж ранку, коли вона прийшла на офіційну бесіду в поліцейський відділок, її самовладання нарешті дало тріщину, але не так, як можна було очікувати. Як тільки слідчі почали ставити більш гострі провокаційні питання, вона закрилася. Вона скористалася своїм правом на п'яту поправку, право не свідчити проти себе, і вимогла адвоката. Розмова різко обірвалася. Для поліції це була вагома ознака провини. Невинна, убита горем вдова, як правило, робила б усе можливе, щоб допомогти відповісти на будь-яке питання, яке могло б привести до вбивці її чоловіка. Дарлін же будувала стіну. Незважаючи на це, вона і надалі публічно стверджувала, що невинна, розповідаючи кожному, хто готовий був слухати, що кохає Кіта і ніколи не завдала б йому шкоди. Але докази на місці події вже розповідали зовсім іншу історію. Історію злочину, який не був випадковим або вчинений стороннім, а був глибоко особистим і спланованим. З згоди Дарлін слідчі провели повторний, більш ретельний обшук будинку Гентрі. Вони підтвердили свій початковий висновок – ознак злому не було. Двері та вікна були цілісними. Але глибоко в смітнику на кухні, похований під сміттям того дня, вони знайшли доказ, який повністю розкриє справу. Це була пара латексних рукавичок. Усередині однієї з рукавичок акуратно лежала одна гільза калібру нуль цілих двадцять два десятих. Експертиза рукавичок виявила сліди порохового нагару та суміш Д Н К. Ця Д Н К належала двом і лише двом людям – Кіту Гентрі та Дарлін Гентрі. Це була та фізична доказова база, яка їм була потрібна. Безпосередній зв'язок між Дарлін і вбивством.
Незабаром почав промальовуватися й мотив. Детективи з'ясували, що у Кіта була значна страхова поліса на життя, вартістю десь між п'ятсот тисячами та сімсот п'ятдесят тисячами доларів. Для Дарлін, яка почувалася у пастці через фінансові труднощі та невдалий шлюб, ця сума була виходом. Квитком до нового життя, вільного від боргів і її чоловіка. дев'ятнадцять днів по тому, після того, як Кіта застрелили, двадцять восьмого листопада дві тисячі п'ятого року, Дарлін Джентрі було заарештовано та пред'явлено звинувачення у вбивстві першого ступеня. Але історія отримала ще один шокуючий поворот. Того ж дня батьки Кіта, Вейман та Гленда, які були поруч із Дарлін з самого моменту виклику дев'ятсот одинадцять, внесли заставу в п'ятдесят тисяч доларів для її звільнення. Вони просто не могли повірити, що жінка, яку вони прийняли в свою сім'ю, мати трьох їхніх улюблених онуків, здатна на такий монструозний вчинок. Їхня підтримка була непохитною. В їхніх очах вона теж була жертвою, і деякий час здавалося, що Дарлін може просто уникнути покарання. Але потім, керована фатальною сумішшю жадібності та зухвалості, вона зробила свою найкритичнішу помилку. Незадовго після звільнення під заставу Дарлін зв'язалася з місцевим землевласником на ім'я Роберт Пака. Вона поцікавилася ділянкою сільської землі, якою він володів біля Акстелла, Техас. На землі був невеликий затишний ставок, і Дарлін розповіла Паці, що він нагадав їй про мрію Кіта. Мрію взяти їхніх хлопчиків на риболовлю. Це була зворушлива сентиментальна думка. Але через кілька тижнів Дарлін знову зателефонувала Паці, цього разу з дивним і тривожним проханням. Вона попросила, чи не міг би він засипати ставок. Раптова зміна позиції була приголомшливою. Чому вона хотіла знищити саме те, що, за її словами, нагадувало їй про мрію покійного чоловіка? Інстинкти Паки кричали, що щось не так. Стривожений та настороже, він вчинив правильно, подзвонив правоохоронцям. Детективи одразу ж зацікавилися. Якщо Дарлін так відчайдушно хотіла засипати той ставок, то, ймовірно, тому що він приховував щось, що вона ніколи не хотіла б виявити. Пошуки швидко організували. Дайвери зайшли у каламутну воду, і їм не знадобилося багато часу, щоб знайти те, що вони шукали. У мулі на дні ставка лежав револьвер калібру нуль цілих двадцять два десятих. Це був той самий калібр, що й у гільзи, знайденої в латексній рукавичці. Це була зброя вбивства. Тепер у слідчих була зброя, але їм все ще потрібно було беззаперечно пов'язати її з Дарлін. Потрібно було довести, що вона знала про її місце знаходження. Вони повернулися до Роберта Паки та попросили допомоги у влаштуванні пастки. Він погодився. Пака зателефонував Дарлін, вдаючи, що готовий виконати її прохання. Він сказав, що робить підготовчі роботи для засипання ставка, але пояснив, що спочатку потрібно буде спустити всю воду.
Поліція йшла ва-банк, сподіваючись, що загроза спустошення ставка змусить Дарлін діяти, повернутися на місце події, щоб забрати зброю, яку, як вона вірила, все ще було там сховано. Вона попалась на гачок. Під час розмови вона була спокійною і привітною, не виявляючи жодних ознак паніки. Але вже наступного дня, під пильними об'єктивами прихованих камер поліцейського спостереження, Дарлін Джентрі приїхала на ту ділянку. Вона наділа болотні чоботи, взяла довгий прут і зайшла у холодну воду. Камери фіксували, як вона почала методично обмацувати дно ставка, відчайдушно шукаючи саме в тому місці, де дайвери вже витягли револьвер. Вона шукала примару. Всі її дії були записані на відео. Детективи нарешті отримали свій незаперечний доказ. У лютому дві тисячі сьомого року, через два роки після того, як вона вбила свого чоловіка, тридцятидворічна на той час Дарлін Джентрі постала перед судом у окрузі Макленнан. Обвинувачення виклало свою справу з безжальною точністю, представивши присяжним інсценовану пограбування, суперечливу хронологію подій, рукавички та гільзу, знайдені у смітті, а також поліс страхування життя. Але центральним елементом їхньої справи стало відео з камер спостереження. Присяжні спостерігали у мовчанні, як зажурена вдова бреде через ставок, відчайдушно шукаючи зброю, якою вона вбила свого чоловіка, поки він спав. Це був момент чистої, незаперечної провини, візуальне підтвердження її холоднокровного обману. Її захисники, зіткнувшись з нагромадженням непереборних доказів, вирішили не викликати жодного свідка. вісьмого лютого дві тисячі сьомого року, після п'ятиденного судового процесу, журі винесло свій вердикт – винувата у вбивстві першого ступеня. Дарлін Джентрі було засуджено до шістдесяти років ув'язнення. Обвинувачення стверджувало, що її мотивами була отруйна суміш емоційної відчаю та фінансової жадібності. Вона хотіла втекти від шлюбу без приклеймування розлучення, хотіла свободи і хотіла отримати півмільйона доларів, що належали їй у разі смерті Кіта. Наслідки її вчинків розходилися кругами, спустошуючи всіх на своєму шляху. У дві тисячі десятому році суддя передав повне право опіки над Чейзом, Коді та Кейдом, їхнім дідусеві та бабусі по батьковій лінії, Вейману та Гленді. Було видано постійний судовий заборонний припис, який забороняє Дарліні будь-який контакт з її синами. Вони не розмовляли з нею з тих пір. Дарлін Джентрі відбуває покарання у виправному центрі імені доктора Лейна Мюррея у Гейтсвілі, Техас. Вона продовжує стверджувати про свою невинність, вона не зможе претендувати на умовно дострокове звільнення до дві тисячі тридцять сьомого року. Кіт Джентрі був людиною з тихою чесністю, люблячим батьком, чий світ обертався навколо його трьох маленьких хлопчиків. Він був сином, чоловіком і годувальником, який обрав сім'ю замість особистих амбіцій, жертвуючи власним щастям, аби зберегти свій світ.
Його життя було обірвано неймовірною зрадою, але його спадщина живе в сім'ї, яка любила його, і в синах, які тепер живуть у світі без нього, назавжди маркет трагедією того, як його у них забрали. Що ж, сьогоднішнє відео підійшло до кінця. Я щиро сподіваюся, що воно дало вам цінне уявлення про одні з найбільш забутих справ за останні роки. Якщо вам було цікаво, будь ласка, поставте лайк, підпишіться та увімкніть сповіщення, щоб залишатися в курсі та підтримати нас. Ще раз дякую за ваш час та підтримку. На вас чекає ще багато цікавого, тож залишайтеся на зв'язку.